Данило, завершився поєдинок для Дніпра дві тисячі двадцять три, аж десять забитих м'ячів. Що сьогодні команді не вистачило? Із два нуль відігралися, із три два.
Е, Вітаю. Та що можу сказати? Команда в певними моментами проявила характер, дійсно відігралася з нуль два, е, і при рахунку три три е, була штучна, ну, була більшість, грали в чотирьох проти троїх, тому я не знаю, ну, знову ж таки, підводить реалізація і, мабуть, якогось хладнокров'я не вистачає. Е, я ж кажу, грали в більшості, сто відсотків моменти, але, на жаль, вони в нас не реалізовуються.
Отак от, хотів також запитати, грали ще й по завершенню першого тайму в більшості пропустили. Потім грали п'ять на чотири, також не змогли забити. Потім грали вже, програючи знову з п'ятим, що, можливо, зіграності немає якраз таки в цьому компоненті.
Е, Та ні, насправді награємо, як і е, гру в п'ятого, по- е, в п'ятого гравця, е, і в чотирьох, тобто в нас були комбінації, але питання завершення. Е, Викатуємо, виводимо своїх гравців на ударну позицію, але, на жаль, м'яч не йде до воріт. Знову ж таки, хочу привітати команду «Легіон», дуже міцна команда з перемогою, але, на жаль, нам, мабуть, сьогодні трошки не ха- не вистачило футбольного фарту.
Ну і останнє питання, як там Олексій Стадніченко?
Е, Чесно, ще не дізнавався, але бажаю Олексію тільки міцного здоров'я. Там був такий е, тя- тяжкий епізод. Е, Головне, що без травм з обох сторін.
Дякую, успіху в наступних матчах.
Дякую.